Radio UA Chicago.
Ви на хвилі Radio UA Chicago. До нас завітала сьогодні Наталія Омельченко, це засновниця медичного центру YellowBlue MedSpa. Привіт вам.
Добрий день.
Як ваші справи?
Дуже добре. Трошки жарко.
Прекрасно. Спекотно трішечки, ну тут, бо ви прийшли така яскрава, красива, тут сяєте.
Але
І звісно, що спекотно стає. Розказуйте, от ви до нас уже часто приходите, навіть неодноразово ми вели ледь не пряму трансляцію з вашої клініки, де ви прямо там робили різноманітні процедури, там і уколи, і багато-багато іншого. Про що хочете говорити сьогодні?
перше хочу вас запитати, яке в нас свято наближається?
Я не знаю, що день металурга, я не знаю, що.
15 червня. 15 червня в нас буде таке свято, якби чоловіків, да?
Свято чоловіків?
Свято тато, День тата.
То є таке свято? Ух ти. Клас.
То ми якраз про це й поговоримо.
Ну-ну.
Поговоримо про догляд, який ми пропонуємо чоловікам, процедури, які пропонуємо чоловікам.
Угу.
Дуже багато наші жінки взагалі приходять на процедури, доглядають за собою, роблять щось вдома і дуже часто приводять своїх чоловіків, своїх хлопців також, бо їм також хочеться бачити гарні обличчя, молоді, доглянуті і щасливі. Що ми пропонуємо? Які такі основні проблеми, які зазвичай ми бачимо в чоловіків? Ну, звичайно, догляд за шкірою обличчя. Знову таки, стараємося для чоловіків трошки спростити в плані
Ну-ну, на що ти, та?
зробити там менше, скажімо так, кроків для того, щоб забезпечити виконання цих кроків, тобто підбір препаратів, які саме підходять цій людині. Це таке, що як домашнє завдання. Взагалі, що ми пропонуємо в СПА, це, звичайно, facials, тобто такі доглядові зволожуючі процедури для шкіри обличчя, для шкіри тіла. І одна із таких цілих груп процедур і таке ціле направлення, яке зараз ми дуже активно розвиваємо, і воно в нас вже більше року існує, це відновлення волосся. Як ми всі знаємо, для чоловіків це для багатьох з віком стає проблемою облисіння, втрата волосся, волосся стає більш тонким, з'являються зони, де його взагалі там немає або дуже мало, рідке. І десь приблизно 3-4 роки тому ми почали, в нас приходило дуже багато клієнтів, який запрос був такий, що втрачається обличчя, що можна робити. Ми почали робити процедури, які ми раніше робили для обличчя, для жінок, і поступово в нас зросла ціла група чоловіків, які регулярно приходять і ну, роблять ці процедури для стимуляції волосся, для профілактики випадіння і для стимуляції тих фолікул, які, наприклад, слабішають, особливо верхня частина голови. Ми дуже бачимо багато виточення, особливо після 30 років, залисини на чолі і тоді на верхній частині голови. Що ми для цього робимо? Кілька процедур. Це, звичайно, лазерна стимуляція, стимуляція за допомогою ін'єкційних процедур, таких як плазма. Ми беремо вашу кров, відділяємо плазму, ін'єкційні робимо, можемо туди додати трошки вітамінних добавок, біотину. Також в нас є ціла лінійка професійних вітамінів, які ми рекомендуємо приймати вдома, і саме чоловіча лінія. Тому є також серуми, які ми рекомендуємо втирати раз або два рази на день, в залежності від продукції. І зараз з'явився новий препарат, який сама процедура дуже безболісна. Ми її наносимо або заводимо в шкіру голови за допомогою ультрасаунду. І тоді додому ще даємо такий спеціальний серум від цієї ж компанії, називається Derive. І ця лінійка, вона базується на екзосомах, тобто елементах, активних елементах, які передають інформацію і стимулюють фолікули, шкіру голови відновлюватися і фолікули рости, збільшується потік крові до шкіри голови, шкіра голови стає більш здоровою і волосся, звичайно, також товстіше. Знову-таки, нові фолікули не утворюються. Якщо це повністю лиса шкіра, то це вже запізно, але якщо є, скажімо, фолікули, але дуже слабеньке, таке пушковидне волосся, ми можемо з цим працювати. Процедура робиться раз на місяць, і ви вдома ставите цей гель зранку і ввечері. Він базується на такій основі, яка не дає жирності. Тобто ви його втерли, можете йти на роботу, воно не потребує миття голови після того, тобто дуже зручно.
Я так зрозумів, це користується популярністю, особливо у чоловіків, які лисіють.
Так.
Добре, а якщо в людини з волоссям плюс-мінус все нормально, або, як ви кажете, після 30 до 30 ще немає якихось там проблем, з якими найбільше запитами чоловіки звертаються до вас?
Так, ну я би сказала, в нас десь приблизно 25-30% клієнтів чоловіків. Найбільш популярне це facials, тобто доглядове зволожуючі процедури для обличчя. Вона займає приблизно годину, дуже приємна, наноситься, знімається, якби так ніжно знімається стара шкіра, суха шкіра і наноситься глибоке зволоження. Використовуються спеціальні кислоти, які зменшують цей захисний бар'єр для того, щоб зволожуючі елементи могли проникнути в шкіру більш глибше. І ну, це одна, номер один, найпопулярніша процедура. І друга – це, звичайно, ботокс, коли люди приходять чоловіки приходять на то, щоб запобігти або полікувати зморшки, тобто розслабити м'язи на чолі, між бровами, для того, щоб зменшити прояви цих таких симптомів старіння, <laughs> скажімо так.
Чоловіки приходять на ботокс? Ага, зрозумів. А найбільше чоловіки до вас приходять самі, чи от ви кажете, дівчата приводять, скажімо, свої половинки? Як це все відбувається? Тому що, я так розумію, у вас з часом стає все більше і більше клієнтів-чоловіків, які звертаються до вашої клініки.
Мгм.
Як це все відбувається? Чи ви окремо маєте якось уже направлений напрямок на те, щоб збільшувати кількість клієнтів-чоловіків, чи це якось само собою відбувається?
<clears throat> Так, звичайно. Взагалі, статистично, чоловіча аудиторія – це найбільш зростаюча аудиторія з найбільшим потенціалом саме для нашої індустрії. Тому, звичайно, ми завжди раді бачити чоловіків. І дуже часто приходять, я би сказала, десь 60-70% приходять з дівчиною або з жінкою і потім починають вже ходити самі. І дуже часто, інколи навіть приходять вже потім частіше, ніж жінки, так що.
Добре, а от якісь ці методи догляду, методи там ін'єкції, багато-багато іншого. Чи є різниця між чоловіками і жінками? Чи це є якась, можливо, консистенція, можливо, якісь методи догляду за шкірою, там, чи якісь прийоми різні?
Тому що чоловіки можуть бути там, у когось борода може бути на обличчі, ще щось. Відповідно, є ж якась різниця. В чому полягає от процедури для чоловіків і процедури для дівчат?
Так, звичайно, дуже гарне питання, тому що, наприклад, є лазерні процедури, які ми використовуємо для омолодження шкіри, але вони можуть впливати на фолікули волосся, на обличчя. І, звичайно, тоді треба просто вважати ту зону, де людина хоче зберегти волосся, наприклад, для бороди ми обходимо. І, ну, наприклад, для тих чоловіків, де волосся росте в тих зонах, де вони би не хотіли постійно бритися, наприклад, ми можемо видалити волосся, воно там не буде рости. Наприклад, якщо ви хочете лишити волосся в нижній частині, а верхня частина вам просто заважає і постійно треба її голити, то є дуже зручний такий метод, дуже багато чоловіків в нас приходять і роблять, наприклад, 5-6 цих процедур для видалення волосся, наприклад, навіть по контуру на шиї, особливо в тих, в кого багато росте волосся на шиї, видалення волосся, і тоді догляд стає набагато простішим, особливо ті, хто в дорозі. Це дуже зручно і естетично, тобто не треба так часто звертатися до перукаря.
От ви сказали в дорозі. Тут, от в імміграції, в Америці, в багатьох чоловіків є однотипні роботи, грубо кажучи, хтось працює на будівництві, хтось на траку, ще щось, ще щось, ще щось. Які би ви порадили принципи догляду, процедури для людей, які працюють на звичайних роботах? Тобто, знову ж таки, там хтось на construction і, хтось truck driver, чи, можливо, будь-які інші такого роду професії, які є найбільш поширені. І, ну, стереотипно, напевно, чоловіки, та ні, я тут на будівництві працюю, мені не до того, я ж не цей, не буду нікуди йти. Проте, все ж таки, ви як професіонал, що ви порадите от чоловікам, які працюють на звичайних професіях такого роду, ну, фізично працюють, для догляду за собою, за своєю шкірою, якісь, можливо, косметологічні процедури? Що ви порадите безпосередньо цьому прошарку людей?
Я би сказала так, якщо у вас немає часу або звички такого регулярного догляду 2 рази на день, ну, do your best, але я би порадила просто виділити собі один день на місяць і приходити на таку гарну професійну доглядову процедуру для того, щоб зберігати якість шкіри, для того, щоб вона не старіла з часом, тому що ті люди, які працюють на, ну, контракторці, водії, це завжди дуже багато іде пошкодження від навколишнього середовища.
Сонце, вітер, фарби, хімічні речовини. Тому дуже важливо робити детокс оцей для шкіри, приходити на процедури, коли ми робимо глибоке зволоження, знімаємо цю мертву шкіру, даємо можливість молодій шкірі гарно дихати себе, гарно почувати. І, звичайно, я би порадила хоча б 2 рази на рік робити токсини, які розслабляють, тобто ботокс, диспорт, цю категорію препаратів, які просто розслабляють м'язи, чола, міжбровки для того, щоб з роками не накопичувалися ці глибокі пошкодження шкіри, які потім ну, візуально старять людину, надають обличчя такого вигляду, такої злості, скажімо, такої суворості. Тобто зараз люди взагалі живуть довше, тобто треба розраховувати все-таки на те, що зберегти шкіру, щоб довше виглядати приємно <laughs> іншим людям.
А що ви порадите от тим людям, тим чоловікам, які, ну, або, можливо, чи хотіли, чи їм би варто було звернутися до вас, от по процедури. Проте, ну, будемо відвертими, є багато стереотипів, і є багато таких речей, де думка така витає, що чоловікові там не дуже пасує йти на такі різноманітні процедури. Що ви зазвичай кажете людям? Ну, звісно, перше, там, не звертати увагу на те, що хто каже, проте, можливо, якісь поради, щоб побороти оці стереотипи, оці якісь такі, знаєте, упередження до чоловіків і пояснити їм, що ці процедури підуть вам же ж на користь.
Угу.
З цими процедурами вам буде комфортніше і вони вам сподобаються. Тобто, як донести до людей, що варто уникати оцих стереотипів?
Угу. Я вважаю, що впевнені в собі чоловіки йдуть, роблять процедури, і їм це не заважає. <laughs> А ті чоловіки, які мають не зовсім до кінця впевненість, їм завжди є якась преграда. <laughs> Вони завжди шукають, ага, а вдруг хтось щось подумає. Той чоловік, який впевнений, знає, що йому потрібно в житті, знає, ну, поважає себе, поважає своє відчуття до себе. Він навіть, я дуже багато, ну, спілкуюся з чоловіками, які приходять на ці процедури, і такого плану дуже багато бачу людей, які успішні. Що таке гарний вигляд, гарна зовнішність, доглянутись? Це успіх. Це людина дивиться на тебе і читає з твого обличчя успіх. Людина, яка занедбана, прищі, червоність, судини, зморшки. Це вже ми не живемо в 80-ті, 70-ті роки. Ми живемо в той вік, коли люди дивляться на обличчя і читають успіх не по брендам на футбольці, <laughs> А по тому, як виглядає ваша шкіра, і це правда так є. Ви успішні, з того ви можете бути просто в білій якійсь футболці, в простому жакеті, і якщо ви виглядаєте доглянуто, людина зчитує успіх.
Ну, дійсно, про це можна сказати, от, наприклад, нещодавна фотосесія GQ журналу з Бредом Пітом, як він там виглядає.
Угу.
Чи ще цікавий факт, що зараз Том Круз у такому ж самому віці, як актор, який свого часу зіграв у «Володарі перснів» Гендальфа.
Угу.
Тобто, можливо, ви знаєте, Гендальф такий старий, сивочолий дід, то оце зараз Том Круз у такому ж самому віці, як той актор, коли він грав.
Так. Так. Ну, власне, так.
Відповідно, можна порівняти.
Так.
Там чи Кріштіану Роналду і його однолітки, які чоловіки, які доглядають за собою, виглядають у Вейн Руні, наприклад, чоловік від нього на 2 роки молодший, але там таке враження, що тато і син.
Так. Це правда.
Тому так, дякую вам. Наостанок, остання хвилиночка у нас ще є. Нагадайте, будь ласка, де знайти вашу клініку, як до вас звернутися, ну і, в принципі, всю контактну інформацію.
Ми знаходимося дуже зручно в Вілінгу на Данді. Це 1111 West Dundee. І наш телефон 847 818 1111. Все, до зустрічі.
Дякую вам. Дякую вам. Нагадаю, це була Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlue MedSpa. Дякую.
Дякую, до побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.